Я за дорученням футбольної команди Аджамської громади. Команда називається «Відродження». В цьому році проводився чемпіонат в підтримку ЗСУ по футболу, обласний чемпіонат, де команда «Відродження» приймала участь. І на початку чемпіонату наш представник Шпаківський Руслан започаткував таку ідею, виготовив таку гарну шкатулку і запропонував, щоб кожен гравець після кожного матчу по можливості кидав на підтримку ЗСУ якісь кошти. І вирішили після закінчення чемпіонату колективно вирішити, куди потратити ці кошти. І якраз так совпало, що у нас закінчився чемпіонат, і ми почули про збір Єгору на підтримку, на здоров'я, і команда одноголосно, без вагань, вирішила всі ці кошти і скриньку передати на підтримку Єгору з побажаннями здоров'я, одужання і щоб все у нього було гаразд. Як то кажуть, спорт і мистецтво.
Я був у 9 класі, грав за збірну Аджамки в футбол. Ваш колега, да, чим тільки не займався, були і плавання, і гімнастика.